Сама приємніша частина роботи. Це вже після того, як подивились на гроші, ми вже йдемо до нових власників.
Ну, снимай, режь, толкни.
Познайомимо вас трохи з ними, приклеїмо цей красивий бант на автомобіль. Ненадовго, понятно, що ненадовго. Але доброго вечора. Як вас звати?
Доброго вечора. Юлія.
Юлія, дуже приємно, мене Кирило. Ви сьогодні купляєте новий автомобіль, да?
Да.
Собі в родину.
Да.
Чому саме наша компанія, чому саме Tucson?
Понравилась машина.
Машина класна, питань нема. Чому саме наша компанія?
По советам.
Да?
Ну, да, порадили вашу компанію.
Знайомий знайомих, да, скажімо так.
Знайомий знайомих, да.
Це дуже хорошо, що про нас дізнаються, що про нас говорять.
Да. Да.
Що про нас говорять? Чи хороше, чи погане?
Великий вибір машин і гарно підбирають машини <laughs> по ціні і по всьому остальному.
Так. <laughs> Це дуже хорошо. Ми вас щиро вітаємо за те, що ви придбали автомобіль саме у нас. Нехай він слугує вам довго, ніколи не підводить і дарує вам тільки приємні враження.
Дякую.
Ну а майданчик AutoPOINT і команда вам в цьому допоможе в вирішенні будь-яких технічних питань або ще щось. Тож ми вас сердечно вітаємо.
Добре, дякую.
<laughs>